Мій любий Дніпро, ти – економічне та металургійне серце всієї країни. Твій працьовитий, мужній і водночас теплий характер формують твої люди. Талановиті, розумні, працьовиті, успішні. Ми пам'ятаємо твої потужні пилососи «Ракета», надійні холодильники «Дніпр», міцну катеринославську цеглу та смачне фірмове печиво. За останнє десятиліття ти розквітнув, засяяв та подарував надію на майбутнє. На жаль, з дві тисячі двадцять другого року твої мешканці та будинки зазнали непоправних втрат та шрамів від ворожих атак. А твої вулиці втратили свій вечірній шарм. Але попри це, ти продовжуєш працювати, розвиватись, донатити, боротися всіма засобами. Та просто жити. Світ захоплюється хоробрими серцями твоїх захисників, щирістю твоїх волонтерів та широким прихистком для тих, хто рятується від війни. А професійність та надійність твоїх лікарів рятують воїнів усієї країни. У цей скрутний час ти знаходиш спільну мову з іншими світовими містами, обмінюєшся досвідом, часом отримуєш від них таку необхідну підтримку та допомогу. Ми пам'ятаємо твої яскраві вулиці, приголомшливі святкування твого дня народження і віримо в те, що невдовзі будемо також шалено святкувати нашу спільну перемогу. Ти найкраще місто для кожного з нас. Ти надійний та відважний. Ти наш дім, наш Дніпро. З днем народження, наше місто!